Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось події на болотах на рососії, на Росії протягом наступного тижня, а саме з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Які події відбудуться на Росії, на болотах, на болотах, що я так сказала? Добре, значить так має бути. Ем, які там події в контексті війни, звичайно, що там відбувається? Так, прокляття, карта прокляття, карта поцілунку, карта крематорія. Ну, дивіться, в них зростає кількість людей, які помирають. Помирають вони різними засобами, тобто йде там як очищення, очищення населення. Знаєте, над ними як зависає прокляття. Вони обмежені, обмежені внаслідок того, що, по-перше, знову ж таки, косить їх якась хвороба. Окрім того, ще і це прокляття, яке над ними висить, воно розповсюджується по всім регіонах. Прокляття у вигляді смертей, прокляття у вигляді хвороб, прокляття у вигляді якихось обмеженостей, неспроможності себе захистити, неспроможності повпливати на якусь ситуацію. Ось так. Можливо, це пов'язано із фінансовими обмеженнями. Можливо, це пов'язано із фізичними обмеженнями. Окрім того, кількість смертей зростає. Так? В них крематорії працюють на всю. Так, хвороба якась в них буде, до речі, така, що передається через дотик, через повітряно-крапельний шлях. Ем, знаєте, нове прокляття, можна так ще сказати. І внаслідок цього зростання смертей. Ну, бачите, от через повітряно-крапельний шлях. Якось так. Смертельне щось в них розповсюджується. До речі, може щось над ними літати, літати, літає, вони відчувають себе, знаєте, от, от, оцепеніння від страху. І оці польоти наших пташок, вони розповсюджуються на різні регіони. Крематорій говорить про багато вогню. Ось так, бачите, в декілька, декілька версій вам сказала.
Вони будуть в чомусь обмежені, обмежені в матеріальному плані також, і фізичному, в матеріальному. Так, далі, далі покажіть. Щось в них там зароджується, а зароджується в них кількість людей, прожитковий мінімум яких падає все нижче і нижче. Тобто оце от що, от ця от війна, як в них називається С В О, воно дало колись початок зародженню жебратства в них і бідності, а зараз воно вже проростає, зараз воно вже вилуплюється з яйця. Оце чудовисько бідності. Ну, ось так. Павутина, павутина їх, влада їх своєю павутиною охоплює. Окрім того, павутиння, це може бути, знову ж таки, теле, телебачення, от сітєва, от інтернет. Їх все більше і більше будуть зомбувати. Оце от кіт е, про те, що влада їх буде знову, знаєте, обводити крізь пальці. Типа, ну, знаєте, калеки, які повертаються з війни, вони е, обманути, обман, обман, обманути, підмануть, підмануті з боку влади, що от ви там за, за Росію, за державу. Ну, ось так. Тобто оці от дає паростки вже в них. Карта вора, це третя подія. Вор. Ну, продовжується в них оці криміналітет зростає. Окрім того, зростання криміналітету іде не тільки серед е, такого населення, а ще й серед влади, тобто ті, хто подають приклад, наживаються, наживаються, крадуть.
В такому плані. Окрім того, дивіться, дехто вже настільки нажерся з них, що ну, вже їм це починає надоїдати, до речі. І дехто починає м, крутити, мутити, щоби статуя це як щось завмерло, заморозити. Знову вже на Росії будуть декларуватися, декламуватися ідеї, щоби заморозити. Заморозити. Крім того, гроші в них будуть заморожувати, будуть красти в населення і заморожувати в банках їхні гроші. Ну, а вони ці гроші будуть жерти. Ну, ідеї стосовно замороження е, С В О їхньої також там будуть, хтось буде давати вказівку, вже надоїло їм гратися в цю гру. Ну і замороження грошей. Крадуть в людей гроші, їх е, ніби, ну як крадуть, заморозивши рахунки, заблокувавши рахунки. І самі жируть. І скажають вони реальність, продовжують для людей, і скажають, куди йдуть гроші, тобто пожертвуйте і так далі. Ну, ось так виходить в мене. Далі дивимось тепер на Таро. На Таро. Темне Таро Вейта. Давайте подивимось тепер на Таро, які події відбудуться на Рососії протягом наступного тижня, а саме з сьомого по тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Події на Рососії. Покажіть першу одну із. Щось в них якась ситуація повторюється, як з минулого. Ситуація із якоюсь дамою, якоюсь сплетницею, яка несе якусь інформацію. Тобто, чи якась дама з минулого знову з'явиться на арені їхнього цирку. Дама е, сплетниця, дама, яка говорить всяку муть, можливо, під впливом алкогольного сп'яніння, можливо, Захарова щось там ляпне знову. Ну, а можливо, ще хтось з'явиться, Скабєєва, ну, не знаю, Скабєєва вживає чи ні, але, знову ж таки, буде почва для обговорення чергового якогось трешу словесного від якоїсь дами про війну, щось таке, про війну вона буде говорити. Ну, вона думає, що, знаєте, вона задоволена з тим, що вона робить. Вона задоволена, клюкне і починає говорити всяку нісенітницю, і вона думає, що вона реально говорить щось розумне. Тобто, що вона може впливати, можливо, вона там на рососіяни впливає, але, ну, ми її сприймаємо як якусь, ну, хвору на голову.
Хвора на голову. Ну, щось таке вона буде говорити стосовно е, керування ситуації, ну, стосовно якось м- керування, да, вольове керування ситуацією або посилення, посилення е, якоїсь чи то надходження ресурсів, чи людей, мобілізації. Ну, от щось таке вона буде там говорити стосовно грошей, керування грошима, отримання. Тобто, можливо, щось в нашу адресу вона таке ляпне. Можливо. Ну, тут мова йдеться про керування ресурсами, керування отриманими ресурсами. Або посилення отримання цих ресурсів. Ну, от якось так. Це зірка. Ну, це по телебаченню. Щось, знаєте, нова зірка, знову зірка її зійде, якоїсь там дами п'яної, обдолбаної. Далі, друга подія, покажіть, будь ласка, на рососії в контексті війни протягом наступного тижня. Е, так, відлюдник, е, карта. Ну що, в них нестабільна ситуація, в них сум, знаєте, емоційна нестабільність, емоційна нестабільність, але з перевагою у бік е, істерики, у бік суму, програшу. Е, окрім того, дивіться, карта відлюдника говорить про те, що в них може бути проблема зі світлом, проблема з теплом. Окрім того, в них можуть бути, якесь може бути свято, яке може перетворитися на сум. На сум внаслідок того, що, ну от відлюдник, я вже говорила, це кінець денного шляху, і тут люди, свято перевернуте. І м- люди можуть загинути на якомусь заході. Піти, піти в інший вимір. От так. Або постраждають люди. Постраждають. Окрім того, карта говорить ще про це, про те, що в них буде нестабільна ситуація і вимушений вибір сумувати у укриттях без світла. Тобто багато вогню в них буде, при тому рукотворного. Рукотворного. Це ще не кінець, це таке довге, таке затягнуте. Але над цим працюють. Це, ну, не будемо про це. Добре. Про що, звідки в них вогонь?
Ще за цими картами можу сказати так. Одне із тих, дивіться, в них є щось одне ціле, да? Вони його роз, розполовинили на три частини, розділили на три частини. І їх поховали в різних місцях. І, можливо, два з трьох або один з трьох буде знищено. І ще таке от. Щось, те, що було об'єднано, одне з трьох, те, що розділили по різних місцях, можливо, два, буде знищено. Щось таке, що призведе до їхнього суму і болю. Від чогось їм доведеться примусово, чимось їм доведеться примусово пожертвувати і відмовитися. Примусово, знову ж таки. Десь щось вони втратять. Ем, можливо, навіть мова йде про те, що стоїть на воді. Можливо, або біля води. Далі, третя подія на Рососії. Третя подія, так. Третя подія. Будуть вони намагатися якось покращити свою ситуацію або уникнути якогось е, краха. Е, краха, пов'язаного із наступом. Наступом. Щось вони будуть уникати якогось е, розгрому на якійсь із територій. Я думаю, імператор – це їхня територія. Розгром на їхній території під час наступу. Але хто буде наступ? Напевно, наші наступи, а вони будуть попереджати це. І будуть намагатися йти в контрнаступ. Якось будуть вони оборонятися дуже потужно. Ну, от посилення в них іде на їхніх окупованих, ну, територіях, да. Курська область там чи якась там, я так думаю.
Щоб вони хочуть заморозити домінантність е, сили, яка е, протистоїть їм. Тобто хочуть вирівняти рахунки. Хочуть вирівняти рахунки. От два сфінкса, вони в одному положенні. І, тобто хочуть скерувати якісь один-один, щоб було там, або два-два, ну от якісь рахунки вони ведуть. Я вже не перший раз таке говорю, рахунки ведуть. один-один, два-два, ну от щось таке, ніби, знаєте, вони ставки ставлять. Знову буде дуже активно там, потужно. Ще така ситуація може бути, якийсь центр керування може бути під загрозою, центр керування орків. Може бути там, де сидять, головують оці е, їхні, ну, провладні. Ну. Так, вони хочуть, по-перше, урівняти рахунки в військовому конфлікті. От, дослівно. Урівняти рахунки в військовому конфлікті. Ну, це для них військовий конфлікт. Вони ж не вважають це війна. От я говорю от з боку орків. Урівняти рахунки вони хочуть. Якось відтіснити, відтіснити, попередити наступ подальший. Окрім цього, в них може бути якась дуже конфліктна, потужна конфліктна ситуація в керівництві, пов'язана із керуванням наступом, із керуванням також проблеми доставки зброї для них. Ще може бути такий в них конфлікт з партнерами також про це. З тими партнерами, які їм поставляють зброю. Бачите, карта цього, карта спонсора перевернута і поруч замороження йде. Вони хочуть, щоб відновити якісь поставки для них, відновити, щоб попередити патову для себе ситуацію.
Бачите, не вочевидь це все робиться, не вочевидь, і якби вони якісь намагаються, от, знаєте, от, меч прямий, от, ну давай, давай, прийшов час, нам вже, ну давайте щось будемо робити. Прийшов час, і нам потрібна зброя. Нам вкрай потрібна зброя саме зараз, тут і тепер. Давайте скоріше там будуть якісь пропозиції їм робити. Так, ну і давайте подивимось, які там пташки будуть літати. Політ пташок наших над Кремляндією. В потрібний момент, карта моменту. Да, буде в них. В потрібний момент вони побачать щось таке. І в будь-який момент. Для них в будь-який момент, для нас в потрібний момент. Щось буде таке. Буде спроба для них вийти із тої ситуації, яка їх лякає. Буде спроба їхня. Пі ві о буде працювати, але, ну, тако собі, знаєте, тако собі. Буде щось літати, щось зависати над ними буде. Будуть вони якось змінювати правила, якісь нові правила вони вводять, нові традиції. Нові традиції, так. Знову дивіться, тут карта про що говорить? Якби спроба побачити, спроба побачити. Тут ілюзія. Щось вони не бачать, а не бачать рух ресурсів, рух не бачать. Ну от якось так, чи то вони в останній момент це все побачать, чи то вони, знаєте, спроба розгледіти, щось вони не зрозуміють, що це таке летить, що це рухається. Ну от якось так. Ну так от, а це що таке карта? Маніпуляція, маніпуляція і об'єднаний ключ. Тобто це для них буде, знаєте, як якийсь... Вони не будуть розуміти, що це таке взагалі. Будуть намагатися знайти рішення.
Будуть намагатися знайти рішення, що це літає і як його о, знерушити, скажімо так. Ну, ось так в мене вийшло. Ну, тут, бачите, карта справедливості. З виколотими очима щось мені таке от іде. Вони щось не бачать. Я кажу, вони щось не бачать. Тому вони можуть схаменутися в останній момент. От ніби, знаєте, ну вибачте, ніби йому очі повиколупували. Не бачать вони, від, від, бачите, не бачить і та, ну, також відмовляється. Відмовляється вірити чи відмовляється бачити. І вони, знаєте, можуть проспати якийсь момент і вже трошки запізнитися. Трохи запізнитися. Вони не зможуть на кордоні щось перехопити. Ну от побачимо, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення!